Єдині новини тривають. Про головне на вісімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. У День Незалежності відбувся черговий обмін полоненими. З російської неволі в Україну повернули військовослужбовців та цивільних. Більшість утримували у в'язницях з дві тисячі двадцять другого року. Серед звільнених журналіст Дмитро Хилюк, якого окупанти полонили на Київщині на початку повномасштабного вторгнення. третього березня його схопили в Козаровичах у власному будинку. Потім утримували в тоді ще окупованому Димері, згодом вивезли до СІЗО в Росію. Також додому повернули колишнього міського голову Херсона Володимира Миколаєнка. Окупаційна влада неодноразово пропонувала йому співпрацю, але він категорично відмовився. Після цього на його адресу почали надходити погрози. А згодом Миколаєнка затримали й ув'язнили. Він провів у російській неволі понад три роки. Оборонна співпраця, дипломатичні ініціативи та економічна підтримка. Про таке під час зустрічі домовилися президент Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Канади Марк Карні. Сторони підписали план дій із реалізації безпекової угоди, домовленістю про виробництво дронів та угодою щодо митної співпраці. Канада також приєднається до програми PURL, що дозволить додатково спрямувати п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю зброї для України у США. Володимир Зеленський подякував Канаді за готовність брати участь у формуванні гарантії безпеки для України, а також за активну присутність у коаліції охочих. А також оголосив про спільні проєкти, зокрема з виробництва зброї, а також в енергетичній сфері.
Дуже важливо для нас, саме енергетика є основою стійкості. Запропонував сьогодні Канаді долучитися до значних енергетичних проєктів. Велике таке енергетичне партнерство. Ми маємо відповідну портову інфраструктуру, ми маємо потужності зберігання. Українські сховища можуть бути використані для постачання канадського газу. І це дуже потрібно для стабільності не тільки в Україні, в усій Європі.
Сьогодні ми інвестуємо два мільярди доларів у нову військову допомогу Україні. вісімсот мільйонів з цієї суми посилять арсенал України найнеобхіднішим оборонним обладнанням – дронами, боєприпасами, броньованими транспортними засобами. Ми також виділимо понад двісті мільйонів доларів на спільне виробництво зброї у наших двох країнах, зокрема сучасних безпілотників із використанням канадських постачальників та ще сто шістдесят п'ять мільйонів на важливі багатосторонні зусилля.
Понад сорок ударів кабами та низки безпілотників пережила за ніч та ранок Сумщина. І хоча вдень було кілька годин тривоги і в обласному центрі не проводять жодних заходів, на вулицях чимало людей. Юлія Зайцева вже готова розповісти більше. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Яка ситуація у вас?
Добрий вечір, Лілія. Менше години тому на Суми сунув рій ударних безпілотників. Ми чули близько десятка вибухів. Щодо наслідків чекаємо на офіційну інформацію. І сьогоднішня доба розпочалась на Сумщині з масованої дронової атаки. В обласному центрі майже всю ніч було дуже гучно чути і рух безпілотників, і стрілянину по них, і вибухи. Частину дронів вдалося збити, але були і влучання. Зокрема, по цивільній інфраструктурі Сумської та Садівської громад, пошкоджені сільськогосподарські підприємства, нежитлові будівлі. Вранці ворог тричі атакував Піщанський старостат. Одна жінка звернулась по медичну допомогу, у неї гостра реакція на стрес. Пожежі загасили рятувальники. Крім того, по Новослобідській громаді росіяни вдарили кабами. Там поранено сорокап'ятирічного чоловіка. Багато руйнувань після обстрілів у Ворожбянській та Середино-Будській громадах. Втім, навіть така неспокійна ніч не позбавила жителів міста позитивних налаштувань. Ось що говорили містяни, яких ми сьогодні зустріли.
Ні, просто розумієте, коли син дуже пхається, виходу немає. Засипаєш, коли є час. Я більше тепер розумію, що мій чоловік ще більше герой для мене, тому що він військовий і завдяки йому Україна ще досі залишається незалежною і буде незалежною завжди.
Вдячні військовим, ти розумієш, якою ціною дається ця незалежність і свобода. Тому тут, да, якби <laughs> відношення, да, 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 змінилось.
Відношення все-таки дуже міняється. Зранку представники влади, громади та служб області традиційно поклали квіти та вшанували пам'ять полеглих героїв. До могил воїнів прийшли рідні та близькі. Через безпекову ситуацію в Сумах не заплановано жодних заходів, пов'язаних зі скупченням людей. Майже весь день триває повітряна тривога. Але місто не зупинилось. Жителі, нехай без святкового настрою, вийшли на прогулянку або у своїх справах. Лілю?
Дякую тобі, колего, і бережи себе. З нами наживо була Юлія Зайцева із останніми новинами із Сумщини. Окупанти з артилерії обстріляли центральний район Херсона. Під ворожими ударами був і Дніпровський район та населені пункти області. Загалом минулої доби внаслідок російських обстрілів загинула людина, є поранені. Більше розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілю. Близько чотирнадцятої росіяни вдарили по центральному району Херсона. Там були пошкоджені багатоквартирні будинки та автівки. Під удар потрапили і багатоквартирні будинки, магазини, зупинка громадського транспорту. Ворожі снаряди впали і поруч дитячого майданчика. Поранення дістала сімдесятишестирічна жінка. Її шпиталізували з вибуховою та черепно-мозковою травмами та контузією.
Постраждалим надають необхідну медичну допомогу. Комунальники продовжують ліквідовувати наслідки атаки росіян. Опівдні ворожа армія завдала авіаційного удару по області. Три каби влучили у передмістя Херсона. А близько дев'ятої ворог атакував дроном жителя Херсона у Дніпровському районі. Він працював на одному з комунальних підприємств. У шістдесятидвохрічного чоловіка міновибухова травма і травма обличчя, поранення також рук та ніг. Цієї ночі росіяни також атакували Дніпровський район міста, також били дронами, під ударами опинився заклад освіти та гуртожиток, вибиті понад тридцять вікон. Під час обстрілу поранення дістала тридцятивосьмирічна жінка. Загалом на Херсонщині минулої доби внаслідок обстрілів окупантів загинула людина, двоє, зокрема дитина, поранені. Армія Російської Федерації атакувала двадцять п'ять населених пунктів області, пошкоджена багатоповерхівка і три приватні будинки. На Миколаївщині під ударами еф пі ві-дронів була акваторія Очаківської громади. Власне, це вся така оперативна ситуація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Єлизавета Кротик. Вона розповіла про безпекову ситуацію у південних областях. Попри російські обстріли, українці сьогодні в усіх куточках нашої держави відзначають День Незалежності. Вбираються у вишиванки і дякують нашим захисникам. У Києві і містяни, і гості столиці йдуть на Майдан Незалежності. Там у ці хвилини перебуває наша кореспондентка Олена Логінова, і вона вже зі студією наживо. Олено, вітаю. Тож, яка сьогодні атмосфера панує на Майдані?
Вітаю, Лілю. Зараз тут на Майдані така приємна атмосфера. Люди гуляють сім'ями, парами. І переважна більшість людей вбрані по-святковому у вишиванки. Також ми зустріли чимало людей, які приїхали з інших міст України спеціально сюди, до столиці, щоб відзначити цей важливий день для нашої країни. Давайте послухаємо, що для них означає День Незалежності.
Це свято єднання. Те, що Україна незламна, сильна, непоборна і всі такі рідні. Ми святкуємо це свято кожного року. Ми приїхали сюди з самого Львова, щоб пережити це свято тут.
Ідентичність дуже важлива, я патріот своєї країни, хочеться, щоб нашу країну знали і поважали, і цінували в ко- у світі, і щоб всі знали, що є така країна.
Ми хочемо привітати з Днем Незалежності, тому що для нас це велике свято, воно було виборене багатьма сотнями життів, тисячами життів. От, і тому ми хочемо шанувати і берегти цю незалежність. Ми зранку вдягнулися і вийшли сюди прогулятися в вишиванках. Е, Для того, щоб вшанувати е, пам'ять наших захисників полеглих і відсвяткувати свято, нашу незалежність.
От, ми з чотирнадцятого року святкуємо тут на Майдані, не пропускали жодного разу. Ми усвідомили, я сподіваюся, всі, не тільки наша родина, тому що ми усвідомили давно себе українцями. Ми говорили російською, перестали говорити українською. Ми давно, у нас є вишиванки, от, дітей виховуємо так само в традиціях українських.
Українці вітають всіх з Днем Незалежності і особливо дякують нашим захисникам і захисницям, які кожного дня боронять нас і завдяки яким ми можемо ось так всі разом святкувати. І давайте послухаємо побажання людей, що вони бажають один одному в цей день.
А всім українцям ми побажаємо, як це не банально вже буде звучати, миру, міцного здоров'я, терпіння, саме головне, а, і великих успіхів у нашій країні всім.
Терпіння.
Зі святом Незалежності вітає всіх українців і наша знімальна група. І бажаємо миру, злагоди і, звичайно, перемоги. Лілю?
Дякую тобі, Олено, і за інформацію, і за твої привітання. І нагадую, що наша кореспондентка Олена Логінова щойно розповіла нам про сьогоднішню атмосферу на Майдані Незалежності у Києві. Театральне дійство під самими зорями. До Дня Незалежності України колектив Івано-Франківського національного академічного драматичного театру вже вшосте зіграв виступ на горі Піп Іван. Цього року культову драму за одноіменним романом Марії Матіос «Солодка Даруся». У чому символізм такого вибору і які виклики подолала театральна група, розкажуть мої колеги.
Актори Івано-Франківського драмтеатру традиційно до Дня Незалежності України підкорюють вершину гори Піп Іван. Цьогоріч грають там легендарну виставу за твором Марії Матіос «Солодка Даруся».
Как ти називаєшся, дівчинка?
Даруся, донька Михайла Ілащука, сина Петрового.
О, а скільки тобі рочків, Дарусю? Донька Михайла Ілащука, сина Петровова, що ти така розумна?
У місяць по стрітенню минуло десять.
Символічним є місце постановки, каже режисер і керівник драмтеатру Ростислав Держипільський. Обсерваторію «Білий слон», яку в народі називають Гуцульською пірамідою, відкрили в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. За рік почалася Друга світова війна, і радянські війська окупували захід України. Події у спектаклі розгортаються саме в цей історичний період, недалеко від цього місця, в одному з гірських сіл Буковини.
Але я ні на чиїй шиї не сиджу, нікого не пограбував, дівку ані одну не звів. Молодець. В армію мене брати не будете, то не було мене чого в сільраду викликати.
А що своєї хати не маю? То що ж ви такі розумні, ваша влада розумна? Мамину хату забрали, коли вона вмерла після побоїв на М Г Б.
Марія Матіос на прикладі однієї родини, однієї людини, напевно, показала трагедію цілої України. Це ті страшні е, е, роки, кінець тридцятих років, знаємо, тридцять дев'ятий рік, сорокові, п'ятдесяті, про прихід радянської влади на наші землі і ту трагедію, яку пережили, коли виселяли людей з своїх земель, вивозили в Сибіри, в тюрми, вбивали, гвалтували. На жаль, це все те, що зараз переживають українці на Сході, на півдні, на півночі.
Прем'єра «Солодкої Дарусі» відбулася в далекому дві тисячі восьмому. Це був режисерський дебют Ростислава Держипільського та дипломна робота тоді ще студентів, а нині відомих зірок театру і кіно Олексія Гнатковського, Галини Баранкевич, Ігоря Захарука. Сьогодні, через сімнадцять років, актори на сцені «Просто неба» в такому самому складі.
Любов до гроба, да? Хотіли бути розумніші від усіх. Так не вийде! Щоб ми всі затямили! Так буде з кожним, хто намагатиметься чинити опір чи перечити радянській владі! Але ми терплячі. Ніхто не є такий терплячий, як радянська влада.
За ці роки вистава стала культовою, її показували по всій Україні і за кордоном. По-особливому сприймали глядачі східних областей, каже виконавиця головної ролі Галина Баранкевич.
Вони відверто з нами щиро говорили, що вони такої історії не знали України. Таку історію їм не доносили, така історія для них була заблокована. Тому е, взагалі е, зброя мистецтва, мистецька зброя, вона є, напевно, найміцніша. І, напевно, саме її в тих українцях не можуть викорінити і подолати. Оце, напевно, те, що нас дуже міцно тримає на цій землі.
Ми молимося, молимося в День Незалежності за нашу перемогу, за наших хлопців, дівчат, наших героїв, які, на жаль, вже відійшли в ті світи, і за тих, які зараз виборюють незалежність. Ось тут, на висоті більше двох тисяч метрів, в найвисокогірнішій будівлі України, ми кажемо, що українська нація не знищена, українська нація непереможна.
Театр організував відеотрансляцію через супутникове телебачення, тож тисячі людей змогли насолодитися мистецтвом просто з екранів удома. Жанна Дучак, Зиновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
О дев'ятнадцятій оновлений випуск новин, а доти єдиний марафон продовжить Олександр Просяник.
Так, Лілію, продовжу. Оперативна ситуація у прифронтових областях і, звісно ж, сьогоднішнє звільнення українських полонених – теми цієї години. Побачимося за пару хвилин.
П'ятий рік поспіль, попри війну, попри те, що Росія спробувала забрати у нас все, Україна відзначає своїх легенд, які так нас всіх надихають.
Національна легенда України. Дивіться двадцять четвертого серпня о двадцять першій.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес.